Всім привіт і вітаю на каналі. Сьогодні насправді настільки спекотно, що важко дихати, <laughs> жити, існувати. Але це відео, воно буде таким коротеньким. Воно досить спонтанне, і його метою є поділитися якимось досвідом, як почати читати книги англійською в оригіналі. Тому що так склалося зараз, що більшість книг я читаю саме англійською. Я б хотіла поділитися, можливо, комусь буде корисним, як я до цього прийшла. Отож, почнемо. Я б хотіла заакцентувати <laughs> вашу увагу на помилках, яких я допустилася, щоб ви їх не повторювали. І перша моя помилка – це були адаптовані тексти. Хто не знає, адаптовані тексти – це тексти часто класичної літератури, з яких ніби вижали всю складнішу лексику, яка не відповідає певному рівню, спростили, скоротили речення, врізали сюжет. І ось такий варіант подають читачу. В чому їх проблема? В тому, що читаючи їх, ви навчаєтесь лише читати їх. Вони вчать, на мою думку, неправильному принципу. Поясню. В адаптованих текстах відбувається так, що на першій сторінці ви маєте виписані слова, які ніби мають вас посувати вперед. Тобто вони вже з рівня +1, який ви читаєте, так? І ці слова ви ніби маєте на першій сторінці, ви їх вчите, ви маєте такий як словничок часто ще. Там вказане слово, переклад, про переклад у вивченні мов – це інша тема, не буду про це зараз. Але загалом складається враження так, що ви мусите їх знати в цьому конкретному визначенні зі словника і лише потім починати читати текст. Так от, цей принцип, він не дуже дієвий, тому що коли ви читаєте текст, ви повинні більше зануритись в нього і не відволікатись на такі моменти. Якщо ви розумієте, про що йдеться, тобто 80% вам достатньо розуміти, ви розумієте сюжет. Вам не потрібно зациклюватись на кожному дієслові. Тоді ви будете дійсно ніби пробиратися через якийсь таємний код. От у вас буде таке враження, а не те, що ви читаєте і насолоджуєтесь текстом. Вам достатньо розуміти, про що йдеться. То значення того дієслова якогось ви зрозумієте з контексту, і воно вам десь відкладеться. А якщо ви будете от на кожному такому слові потім зациклюватись, то ви дуже швидко змучитесь від такої роботи, і вона вам не принесе багато насправді. Також ці адаптовані тексти, вони з мого ж знову ж таки досвіду, я не запримітила якогось особливого прогресу. Можливо, я вивчила тих кілька там 10 слів, чи скільки там 15 на початку, в конкретному їх значенні, і, по ідеї, все. Тож, не дуже дієвий варіант, на мою думку.
І друга моя помилка, яку я припустилася, це була інша крайність. От я так з однієї в другу поринула. Це були класичні оригінальні тексти. От я дуже добре пам'ятаю того повелителя мух Голдінга, тому що я крізь нього так продиралась. У мене було розділено 10 сторінок в день, і от я ось так йшла цих 10 сторінок. Це було важко, я виписувала по десь 10 слів на сторінку, старалася їх вивчити, але коли в тебе 10 сторінок і 10 слів, це багато на один день. Тож потім вони повторювалися знову, деякі не знала з них, вони ще повторювалися в іншому трохи контексті, а в мене вже був з адаптованих текстів такий принцип, що я мушу іменно це слово виписати, знати його на пам'ять. Я не могла просто просуватися і йти далі. Тож це була така... Потрібно було багато мотивації, <laughs> але точно було більш продуктивно, ніж з адаптованими текстами. Але загалом не найкраще, можна легше, можна легше, і жодного задоволення від цієї художньої книги я теж тоді не отримала. Це була така робота, за яку я засідала кожен день, продиралась крізь цих 10 сторінок, відкладала, видихала і так все, до завтра. Ось так. Тож це така друга помилка. І так, тепер третя частина цього відео, дві помилки ви знаєте, а тепер я хотіла б розказати якісь рекомендації, які мені допомогли насправді після ось цих моїх таких невдалих спроб. Я звернулася до оригінальної, але дитячої літератури. Ну, в моєму випадку не зовсім дуже-дуже дитячої, тому що я все-таки, мені нудно читати якісь класичні дитячі твори. Хтось любить дитячу літературу, може братися тоді за якихось своїх улюблених авторів дитячої літератури. Я намагалася знайти щось таке для себе. І я знайшла Роальда Даля. Я відкрила для себе Роальда Даля, це автор «Чарлі і шоколадна фабрика». Так, це вже ця книга була екранізована, здається, двічі, так? «Матильда» також, хто знає, теж була екранізована. Цей автор, в нього є такий чорний гумор, в нього є кілька ось цих шарів, <laughs> тому не нудно було читати мені. В нього неочікувані повороти сюжету, такі досить гумор, який мені підходив, мені був цікавим. Але знову ж таки, це книги були і як для дітей, тож лексика там не супер складна. Так, Роальд Даль, рекомендую, дуже класно починати з нього. І другий автор, якого я б хотіла порекомендувати, це Ніл Ґейман. Це автор «Американських богів», можливо, хтось знає, напевно, найпопулярніший його роман. Але я б порекомендувала також його дитячі. Вони в нього трошки такі creepy, такі трошки жахастики, так? Це «Кораліна», це «Ніч на цвинтарі», чи якось так, про хлопчика, який виростав на цвинтарі. І поступово можна так і дійти до «Океан на кінці вулиці» і таких більш потім вже й дорослих його романів. Хоча я більше люблю його ось такі ці жахастики, такі дитячі його проза мені більше дитячо-підліткова, я б її так назвала. Тож так, Ніл Ґейман, класний автор. І ще одне, насправді дивно, що я згадую аж зараз, це мало бути на першому місці, це Гаррі Поттер. От я не читала Гаррі Поттера до 19 років, поки я його не почала читати англійською, щоб покращити її рівень, так? Тому що я була такий сноб, <laughs> що всі читали, я не буду тут читати. От така я була. Але Гаррі Поттер насправді дуже класний для вивчення англійської з двох причин. Перша – це те, що Джоан Роулінг писала ці книги, маючи такий задум, щоб читач дорослішав разом з головним героєм. Тож лексика ускладнюється поступово. Ідеальний варіант для людей, які вивчають англійську, як на мене. Що тут ще додати, так? Тож оці перших 2-3 книги Гаррі Поттера, вони досить прості, і потім поступово лексика стає складнішою, події стають більш складними. І так, все дуже-дуже природньо, дуже натурально. Тому так. І друга причина – це те, що ви знайомі з цим світом. У фентезі-книгах є така річ, на початку вам потрібно зануритись, так, в цей світ. Багато, можливо, описів цього світу і тому подібного, але в Гаррі Поттер, і це буває важко в випадку, якщо це книга іноземною мовою, і ви не звикли читати цією мовою, так? Але у випадку Гаррі Поттера ви швидше за все знаєте основні моменти. Це настільки популярна серія, що навіть якщо ви там спеціально не намагалися, ви точно бачили якусь гру, чули про книги, бачили, можливо, частково фільми. Тож ви в цьому контексті автоматично, і вам не потрібно тратити стільки зусиль, щоб туди поринути. Ви, можливо, і знаєте вже якийсь сюжет, або ви читали ці книги українською, так? То вам буде насправді набагато простіше, ніж починати якусь іншу фентезі-серію, з якою ви не знайомі. І одна ще плюс рекомендація до Гаррі Поттера – це він існує в начитці Стівена Фрая. Особливо, якщо ви десь де шумно, я читала це в гуртожитку, мені було важко сконцентруватись, і начитка Стівена Фрая, вона дуже хороша. Ви можете також задіяти більше органів відчуттів і слух, і я ще паралельно і слідкувала за текстом. Я і бачила і написання, і чудову вимову Стівена Фрая.
І це комбо справді допомогло мені, тому що так, слова англійські, вони часто пишуться не так, як на слух, так? І ось така комбінація ось цього зорового і слухового, це для мене було дуже хороша. І дійсно, як Стівен Фрай ще відіграє кожного персонажа, це просто, я б ще раз, напевно, прослухала, просто обожнюю Стівена Фрая з його начитками. Що ж потім, <laughs> так, це було так, як почати. Ще я б хотіла дати кілька якихось таких коротких рекомендацій щодо того, як продовжувати, коли ви вже якось хочете з такої підліткової літератури якось посунутись. Це будуть дуже <laughs> прості рекомендації. Це знову ж таки продовжувати з якихось young adult і сучасних англомовних книг. Не брати зразу, відразу не брати класику. Мається на увазі класику 19-го, початку 20-го, 18 століття, тим більше. Тому що, як і в українській, якщо ми візьмемо зараз Квітку Основ'яненка, нам буде читати важче. Там лексика старша, мова це жива. <laughs> Англійська це все-таки жива мова, це не латинь, яка там мова мертва і вона вже не міняється. Англійська міняється. І якщо ми візьмемо Шекспіра, то взагалі, якщо ми навіть візьмемо когось там з 19-го, 20-го століття, то це буде важче. Це буде важче. Тож я б рекомендувала все-таки брати сучасних авторів. Особливо, якщо ви комбінуєте вивчення мови за допомогою художніх книг з якимись відео, з якимись фільмами, так, сучасними, то логічно, що вони вам допоможуть саме в комбінації з сучасними книгами. Так? Якщо ви звернетеся до якихось старших, вам вони сильно не допоможуть. До класики можна звернутися пізніше, вже коли ви якось опануєте якісь такі, маєте якийсь рівень B, C1, так? І ви звернетеся до класики, то вам теж буде дуже цікаво побачити, як мінялося, наприклад, значення певних слів, як воно переносилось взагалі. Це теж дуже етимологія, це все дуже цікаво, але коли ви вже маєте якусь базову начитаність в сучасній літературі. Тож так, до класичних пізніше, <laughs> пізніше. Спочатку з сучасної, з Young Adult, трилери теж, щось захопливе, особливо якщо у вас є вже така привита школою, напевно, Практика, от читати так, щоб кожне слово виписувати, от щось таке, що вас захоплює, не з суперскладною лексикою, якісь трилери легенькі, вони заставлять вас пробратися швидше по сюжету, і ви не будете замічати, не будете зациклюватися на словах, а будете йти по сюжету. А ці слова, вони вам відкладуться. Вірте мені, не мусите, якщо ви розумієте сюжет, то не зациклюйтесь просто на кожному слові. Це ні до чого хорошого не призведе. Тож так, трилери, якісь такі твори легенькі, і все. І буде вам щастя. Дуже дякую вам за увагу. Діліться в коментарях своїм досвідом, якщо у вас він є, щодо прочитання книг англійською. Можливо, можете написати книги, які ви хотіли б читати англійською. У мене особисто був автор, якого я це кілька авторів навіть, яких я дійсно мріяла читати англійською. Це було в оригіналі, тому що вони писали в оригіналі англійською. І це було для мене таке щастя, коли я вже нарешті могла їх читати англійською. Тож, якщо у вас якийсь такий автор є, обов'язково діліться в коментарях. І дякую вам ще раз дуже гарно за перегляд. Гарного дня!